Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Термінова оперативна інформація і новини надходять з Бєлгорода на Росії. Справа в тому, що там блекаут. Немає ні світла, ні води. Місцеві повідомляють про вибухи на ТЕЦ, а також на електропідстанціях. Ну, ось так буває. Вже ширяться світлини, відео, епічні кадри є в мережі. Кому цікаво, подивіться, як є приліт, є вибух, і тут же зникає світло практично по всьому Бєлгороду. Так, місто не найбільше в Росії, але й не найменше. Живе багато людей, світло, економіка і так далі. Попереджали, говорили про це. І попереджали росіян. Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент України Володимир Зеленський казав про те, що якщо буде блекаут у Києві, буде блекаут у Москві. Ну, до Москви ще доберуться, я думаю, це ж очевидно, якщо з Бєлгорода почали не просто так. Тим більше, нещодавно дрони вже там літали, і план «Ковьор» оголошувався. Ну, але почали, можливо, з Бєлгорода. А чому? Справа в тому, що нещодавно, протягом цього тижня, Чернігівобленерго повідомляло про те, що внаслідок атак ворога на об'єкти електроенергетики та генерації на Чернігівщині зникло світло в багатьох населених пунктах та домівках. І фактично багато родин залишилися без електроенергії та водопостачання. Але оскільки послідовні ми, і ми нарощуємо спроможності і можливості, пішла відповідь на Бєлгород. Ну, я думаю, що, мабуть, і відповідь буде за Київ все ж таки, за той терор, який ворог вчинив. Як і зазначав президент України Володимир Зеленський. Все по справах. Взагалі треба розуміти, що для нас перенесення війни на територію Росії – це запорука виживання. У нас не може бути дискусій робити, не робити. Та вибору немає. Звичайно, робити. Звичайно, переносити. Звичайно, ослаблювати ворога там. Звичайно, демонструвати росіянам і говорити: дивіться, що з вами буде. Ви ж фанатієте від путінського режиму. Ви ж прагнете розширення імперії. Ну, якщо не прагнете, то починайте щось робити. Інакше в потемках, в лаптях, да со светиком, да с керосинкой придется привыкать. Ну і тим більше, що ще й з бензином проблеми. Тому, власне кажучи, це все буде множитись. Зрозуміло, що треба розуміти і попри всю ейфорію усвідомлювати, коли теж дехто каже про те, що зараз кругом буде тотальний блекаут, Нам би цього хотілося, але треба бути реалістами, забезпечити це не так доволі легко та просто, тому що Росія має достатньо значну кількість об'єктів генерації, вироблення електроенергії, розподілу і так далі. Ворог по нам завдавав значних ударів, щоправда, нам допомагав відновлюватися зовнішній світ, наші партнери, поряд з нашими героїчними енергетиками. Але все ж таки знадобився час, але ми це зробили. Тобто, як і зазначали наші енергетики, знайшли можливості, яким чином оговтатися і мінімізувати наслідки настільки, наскільки це можливо було. Ну, згадайте кінець 2022 року, 2023 рік, скільки доводилося бути без світла, іноді без водопостачання, тепла, газу і так далі. Ворог завдавав масованих ударів. Але все ж таки знайшли спосіб, яким чином в подальшому оговтатись від цього. Зараз теж і Росія буде шукати, але символічно, дуже символічно. Наступною будуть ТЕЦ і об'єкти на Москві. Ну а як інакше, ворог же бив по Києву. І тут питання тепер, до речі, по Києву. Я би хотів звернути увагу, що загалом нарощуються можливості і потужності протиповітряної оборони. Президент України Зеленський заявляв про те, що уже приїхав ізраїльський «Петріот». Ми ще дві системи, мова йде ймовірно про дві батареї, очікуємо восени цього року, тобто незабаром від наших партнерів. І це теж важливо. Ну і атака, яка була на Київ, показала, що порівняно з минулими атаками і загалом по Україні показники стають кращими. Працюють реально, результат помітний. ППО чітко, грамотно ешелоновано. Багато питань задавалося з приводу дронів-перехоплювачів. Чи працюють вони? Працюють. Але система, яка вибудована ешелонованою протиповітряною обороною, вона непроста, вона складна, вона складається з різних рубежів. І на різних рубежах, на різних етапах включаються різні засоби протиповітряної оборони, які убезпечують нас в подальшому. Це і системи радіоелектронної боротьби, це і дрони-перехоплювачі, це і військові гелікоптери, авіація, як винищувальна, так і легкомоторна, в тому числі ПЗРК, зенітні установки, всі інші комплекси, які дають нам можливість збивати шахеди. І результати, я сподіваюся, будуть масштабуватися, покращуватися, а наш захист неба ставатиме ще ефективнішим.
На жаль, і це не є панацеєю, тому що певні ракети та дрони все ж таки, на жаль, долітають і б'ють по житлових будинках. Плюс все рівно потрібно це збивати, щоб мінімізувати наслідки. В будь-якому випадку це вибухи, це звуки, це війна. Але при цьому ми демонструємо всьому світові нашу стійкість, наші спроможності. От Харарі, відомий автор, який написав статтю, колонку в The Financial Times, він же на що звернув увагу? Він звернув увагу на певні практичні речі, вказуючи про те, що так, мова йде про те, що Україна інноваційна, креативна, про те, як Україна діє на полі бою, тобто підкреслив військову компоненту організації правильної стратегічної оборонної операції Збройними силами України, але відзначив дух, моральний дух та сили українського народу, що є дуже важливими. Так ось цей моральний дух і є, власне кажучи, демонстрацією того, що Путін не може зламати, він нічого не може вдіяти попри все. Плюс ми нарощуємо спроможності. Шановні друзі, знаково те, що ви мене особисто запитували у 2023-2024 році, чому ми не можемо вийти на якісь дзеркальні дії, те, що робить ворог. Ми на них виходимо і вийдемо неодмінно. Треба розуміти, що, судячи з усього, США познімали будь-які існуючі обмеження, зокрема на застосування американської зброї. А Джей Ді Венс, віце-президент США, ну, вишенька на торті. У своєму недільному інтерв'ю для американського телеканалу Fox News заявляє про те, що таки да, такі ракети «Томагавк» дальністю на 1600 кілометрів є в порядку денному. І це питання, що називається, на столі. Звичайно, американський віце-президент вказав, що це вирішувати президентові Дональду Трампу і нікому іншому, ми це розуміємо. Але сам факт, уявіть собі, про це говорить Джей Ді Венс. Я коли прочитав, не повірив, я ще раз прослухав і так, саме це. При цьому він заявляє, що Путін вийшов з перемовин і не дотримується нічого після зустрічі на Алясці 15 серпня. Ну ще пак, а хто очікував від Путіна, що він щось буде дотримуватися? Тому, власне кажучи, удари будуть. Мета до кінця року, завдання максимум – змусити Путіна сісти за стіл перемовин на умовах, які в тому числі вигідні Україні, а не на якихось односторонніх російських хотілках. Якщо на це Росія не піде, то в подальшому в рамках триваючої затяжної війни на виснаження, яка, на жаль, може продовжуватись, ослаблення можливостей сил і засобів Росії, її економіки. Ну і, власне, посилення нас. Іншого просто немає, по-іншому у війні на виснаження не перемагають. Тож така ситуація, друзі.
Подивимося і на позицію США, знаєте, вона теж змінюється. Я не зачаровуюсь і вас закликаю. Так Венс сказав, так Трамп сказав. Побачимо. Вона мінлива. Але поки вона є такою схильною до України, нам треба використати цю ситуацію і цей шанс просто на максимум. На максимум по ударах, по розширенню наших спроможностей для того, щоб ослаблювати ворога. Друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, залишайте ваші коментарі про те, що ви думаєте з приводу цієї новини під цим відео. Підписуйтеся, ставте вподобайки та поширюйте це відео. І пам'ятайте, що попри все, ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!